Дивиться по органах, по тому, по історії. І зараз йдемо готувати тіла до впізнання.
Яким чином це буде відбуватися?
Ну, відкриваємо мішки, дивимося, чи там можливо щось упізнати, можливо, якісь є фрагменти, можливо, він в нормальному стані. І зараз відмиємо його, підготуємо, решта, що можна, прикриємо. І тоді вже чекаємо ер те це ка і родичів, коли приїдуть на впізнання.
А чому маску не вдягаєте?
А, а що вона поможе, та маска? Вже до запаху не звикнеш, але щодо до тих трупних ядів, то у нас формалін, напевно, більш шкідливіший, ніж, ніж ті трупні яди. Дві видачі і три впізнання.
Це по військовослужбовцям.
По військових, так. Бо там є, що на завтра вже ще двоє.
Вон репортер нехай вивозить.
Найважче це впізнання і коли от видача родичів. До тіл, до тих ран, до потрощин, до гнилості. Ми звикли, а от коли упізнання або видачі йдуть, от ті емоції, вони все рівно лишаються. Ми розложимо форму чисту мушки, до чистої форми буде. Бо деколи бувають дуже тяжкі впізнання. І думаю, що також сьогодні буде одне з таких. Все, все, може перекуримо разок. Потім будемо знімати. До нас їдуть всі, хто вже там був розтин або опис і з лікарським заключенням. Але вони їдуть до нас в мішку. Ми вже їх тут відмиваємо, готуємо, вдіваємо, шиємо, пудримо, гримуємо.
Бувають такі, що коли неможливо впізнати, або там останки, то родичі навіть просять обняти, щоб, бо ми останні, хто його бачив. Відповідальність, напевно, за всіх військових. Приїжджають родичі, але самі ж військові, чи там син або тато забирають, або син, або тата. І всі говорять, як ви тут працюєте? Ми кажемо, а як ви там воюєте? Він каже, а там легше. Щоб скоріше війна закінчилась, саме головне. Ми, ми працюємо тут, а вони воюють там. Ми сприймаємо ту роботу як роботу. Ну, але, знову ж таки, упізнання, все воно вибиває морально, настільки виснажує, що просто деколи вертаєшся з роботи, навіть дружина бачить, коли я мовчу, значить було складні, складний день, було багато роботи, і вона мене годинку не рухає, тоді я переключаюся і вже роботу лишаємо на роботі, а, а вдома то й вдома.